Доброго дня!
Доброго дня.
Ганна Василівна, якщо для мене так легко відчинені двері <laughs> самого серця апеляційного суду Закарпаття, то мені вже нічого не страшно.
Ну, чудово. <laughs> Чудово.
Дуже приємно з вами познайомитися і дякую вам за запрошення. Е, як ви налаштовані спочатку на розмову, тому що не знаю, бачили, не бачили мою програму, тобто вже трошечки зорієнтовані.
Да, да, мені вже розказали. Ви дуже цікава дівчина, і ви знаходите щось таке, що навіть, я думаю, власники тих кабінетів не завжди е, пам'ятають, що у них є. <laughs> Де.
В інтернеті пишуть багато, самі знаєте, і поганого, і хорошого, не без того. Як гадаєте, більше про вас хорошого чи поганого?
Знаєте, я завжди кажу так. Якщо із наших судових рішень більше п'ятдесяти відсотків не оскаржується, значить, ми молодці. Значить, да, навіть ті, хто програли, все рівно залишились задоволені.
Це дуже класна відповідь на це питання. Гаразд, е, значить, почнемо е, з кабінету. Е, ви в цьому кабінеті з сімнадцятого року.
Так.
Тобто вже досить таки адаптувалися. Був час у вас для того, аби тут щось змінити, внести своє. Коли ви сюди прийшли, що було тут?
Ну, це були, був кабінет виключно чоловіків. В цьому кабінеті до мене працювали одні чоловіки. Оце я вам можу сказати. Ви можете подивитися відповідну історію е, установи і побачити, що так, це правда.
Що склалося таким чином?
Тому, напевно, тут щось виявилося і появилося інше, додаткове. Да? Ну, щось трошки більш домашнє, більш заспокійливе, можливо.
Угу. Відчуваю тут у вас аромат, такий теж, тут є у вас аромат свічки чи нема?
Ні, арома свічок немає, але ароматні масла є.
Масла. Угу. Зрозуміло. Але дивіться, формат, він зберігся такий самий, тобто, грубо кажучи, цей стіл, так, конференц-стіл, скажімо.
Ну, я просто звертаю вашу увагу на те, що цей кабінет – це робочий кабінет. Да? Тобто тут ніхто не відпочиває, тут всі працюють. Да? Тобто, ну, зазвичай, да, це моє робоче місце, стандартно, але я не можу сказати, що скоріше я би сказала, що я мігрую між цими двома столами.
Ну, починаємо ми з крісла традиційно. З вашого дозволу, я теж його, як то кажуть, ого.
Спробуйте, чи воно зручне. <laughs>
<laughs> Так, ви в ньому, словом, більше часу проводите в цьому кріслі.
Ну, напевно, так. Да. Напевно, так.
Дуже зручне і бачу вже <laughs> не новеньке.
Робоче.
Ви коли прийшли сюди в сімнадцятому році, ви з собою його, як кажуть, вже і привнесли чи ні?
Так. Да, да, це і було моє крісло, тільки воно стояло в іншому кабінеті.
Правильно, в іншому кабінеті, тому що до сімнадцятого року ви були заступником голови апеляційного суду, так? І скільки ви обіймали цю посаду?
Так. Ну, я була призначена заступником голови апеляційного суду у дві тисячі дванадцятому році.
І з цим кріслом ви одразу сюди і перейшли.
Да, так, так.
Скажіть, будь ласка, щоб посісти це крісло, що потрібно було зробити?
Що потрібно? Ну, працювати. В першу чергу працювати. По-друге, ну, мати спільну мову з суддями. Я просто нагадаю вам, ну, от коли я... О, я знаєте, що я зроблю? Я сяду до вас на прийом, да? <laughs> І от насправді, насправді, коли в дві тисячі дванадцятому році мене призначали, це була процедура призначення через рішення Вищої ради правосуддя. А зараз це обрання самими суддями. Кажуть так, що хто такий голова суду? Це перший серед рівних. Перший серед рівних. Тобто вас мають обрати судді. Вони самі знають найкраще, що потрібно для їх колективу. Ну, я вважаю, оскільки вже втричі я змогла пройти цю процедуру, то це добре.
Ви заслужили на цю посаду. <laughs> Поза камерою ви казали, що вам вже тут вже трошечки і набридло, ви б вже щось хотіли і змінити, так?
Так.
Е, ви втомилися?
Ні, я просто думаю, можливо, треба ще піти вчитися, тому що мені недостатньо чогось, і я хочу ще, ще щось цікаве для себе, щось для себе.
Не хочете зупинятися? Зрозуміло. Так, крісло дуже зручне, але бачу, дійсно робоче, вже таке воно десь дає про себе знати.
Угу.
<laughs> І ви не хотіли, вам це не заважало?
Ні, мене абсолютно це не засмучує.
Влаштовує. Е, бачу порядок на столі, папери, все дуже так складено. Це у вас так завжди воно?
Да, да, інколи більше паперів.
Не любите хаос такий, щоб творчий якийсь там?
Ну, я вам скажу, коли треба, то да, є і хаос. Я би сказала, що це навіть хаос.
Угу. Меблі, оці, от стіл, бачу, вони всі якби однакового, так, як то кажуть, напрямку.
Угу.
Вони так само тут були з сімнадцятого року.
Да, оці, цей стіл, да, це було раніше, як і цей стіл, до речі.
Угу. Вони всі були тут одразу, коли ви прийшли. Бачу, у вас дуже гарні і гардини, і вікна такі теж. Ці ви змінили все-таки?
Так, да, тут було, а, да, да, абсолютно.
Завіса така у вас, знаєте, така виходить.
А тут було абсолютно, ну, знаєте, такі шторки були звичайні, такі офісні, офісно, офісного варіанту.
Угу.
Ну, вони мені здалися нудними, і тому я <laughs> вирішила отакі зробити.
В екрані у вас комп'ютера завжди що? Новини, що саме?
Ні, ну, як правило, чим я цікавлюся?
Чим цікавитеся тут?
Ну, нашою системою, своїми справами, справами іншими. Тобто у нас же в комп'ютері це система підключена до системи суду. Да?
Угу.
Ну, інколи можуть бути, от наразі це єдині, єдиний інформаційний простір, спеціально для вас включений.
Соцмережі часто користуєте?
Ні. Ні.
Зрозуміло. Дуже так кажу, у вас тут затишно, зручно. І завдяки, до речі, знаєте чому? Цьому килимку, який тут. Ви теж його, мабуть, так?
Угу. Так.
Разом з гардинами сюди і привезли.
Так, так, да. Ну, це, ну, будемо казати, самі підбирали, і от вийшло то, що вийшло.
На що ви звертаєте самі увагу в кабінетах, коли приходите? Що вас може дратувати, скажімо, от що скажете?
Ну, ви знаєте, є різні кабінети. Є кабінети, в яких, ну, скажімо, ти себе відчуваєш незручно. Да? Ну, якщо це робочий кабінет, в якому люди комунікують, то вони мають себе відчувати зручно, тому що людина прийшла не просто так до вас, да, в гості, да? А вона приходить вирішити якісь питання, да, як у нас ми це говоримо, да, і для всього.
Поспілкуватися. Угу. І для цього має бути сприятлива атмосфера.
Да, вона приходить щось розповісти, щось там інше, якісь. Вона має бути готова, що тут з нею нічого не відбудеться, і всі будуть слухати, <laughs> і все буде добре.
Я всім питання це ставлю. Кабінет – це обличчя чиновника чи ні? Ну, посадовця, скажімо, чиновника і керівника.
Ну, ви розумієте, є різні кабінети. Я би не могла сказати, що, ну, скажімо, кабінет, в який приходять виключно працівники в силу специфіки самого, самої посади, це один кабінет. Да? Якщо ми кажемо, що це є чиновник, який працює, комунікує безпосередньо з людьми, це інша історія.
Так, бачу у вас герб. Він тут був теж, я так розумію, з самого початку, так?
Так, да. Там.
Портретів президентів.
Ні, ні, ні.
Ви не прихильник такого?
От мені більше подобаються портрети із дитячих казок. <laughs>
Картини у вас дуже вражаючі і дуже такі нестандартні, я сказала, сказала би, нетипові для таких от кабінетів.
Ну, я вам можу сказати, що от наразі оце, це є ілюстрація із дитячої книжки.
Угу.
Це «Снігова королева». Ну, ви точно її впізнали, да?
Угу. Всі знають.
Це є Кай Герта, да? Це вже кульмінація цієї дитячої казки.
Угу. Тут серія у вас картин виходить така.
Да, це серія із одної, із одної, із одної книжки. Значить, це переможеця була книжка дитяча «Абаба Галамага», якщо ви знаєте таке дитяче видання.
Угу.
Вони дійсно е, роблять дуже гарні книжки з дуже гарними ілюстраціями, які вражають. І мені сподобалась оця, оці ці ілюстрації Снігової королеви. Тому я зробила отакий зимній варіант спеціально для того, щоб підвищувати всім настрій, хто приходить.
Угу. Дуже гарно.
Ну і, звичайно, можу вам показати ще теж, от похизуюся. Тут у мене є ще одна теж, вона начебто не підходить, але я дуже пишаюсь цією роботою, тому що це робота моєї дитини. Значить, коли їй було вісім років, вона намалювала Закарпатські гори. Але в чому був, була особливість самого малюнку? Вона спочатку їх намалювала повністю зелені, а потім на них вона поклала туман і поклала сніг. І вона сказала, ну вони засніжились. <laughs> І тому від первинного вигляду ця картина відрізняється. Але я вирішила, чому ні. Але насправді, якщо ви прийдете весною, тут будуть інші картини.
Ви змінюєте відповідно до пори року, так?
І від настрою. От оце, наприклад, це, це є сучасна робота нашого ужгородського майстра. Подивіться, я, я переконана, що ви знаєте це місце.
Угу.
Правда? <laughs> Значить, ну, і мені теж здається, ну, якщо ми в місті Ужгороді, то у нас має бути щось із нашого рідного міста, правда?
Так, дуже гарно.
Да? От, от ці картини, якщо ви звернете увагу, мені навіть важко їх назвати картинами, які не, ну, вони тут нещодавно висіли.
Це дуже така теж нестандартна, модернізована робота.
Значить, це я привезла цього року, перебувала у Мексиці. А в Мексиці, як ви знаєте, є одна проблема. Значить, це наркотики. Да? Значить, відповідно, оці картини, вони, власне кажучи, це малюнки. Насправді це малюнки.
Угу.
Але ці малюнки з одного із місць, де перебували особи на реабілітації. Ну, я їх собі <laughs> придбала.
Я так бачу, що ви саме прихильник такої, так, творчості саме і мистецтва взагалом, чи ні?
Ні, ні, не, не обов'язково, але, але ж це цікаво.
Угу.
Це цікаво, це мене вразило, і я вирішила, що мені це теж потрібно.
Цікаво, що у вас вдома тоді <laughs> твориться на стінах.
О, о, <laughs> це іншим разом.
Ще туди треба потрапити, до речі.
<laughs>
Так, дуже затишно і такі теплі кольори. Вони вас так теж заспокоюють, так, мабуть?
Ну, да, ну,
Бачу, у вас велика цукерниця тут, така дуже, така теж ошатна, скажімо так.
да. Це дуже важлива, необхідна річ, <laughs> необхідна річ в таких кабінетах.
Складова під час спілкування з колегами.
Ну, я вам скажу, да, значить, це ж відомо всім, що насправді ви спробуйте, да, скуштуйте дуже гарні смачні цукерки, як правило, шоколадні. Чому? Тому що, ну, шоколад, особливо темний, він, е,
Я з собою запакую, <laughs> якщо можна.
да, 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 він насправді дуже сприяє тому, щоб у людей підвищувався настрій, да, вони заспокоювалися, і це дуже корисно. Я вам можу сказати точно, що більшу частину з'їдають чоловіки.
<laughs> Вони у вас часті гості тут, так? Так, а це коробочка?
М-м.
Що це теж?
А відкрийте, відкрийте, це моє останнє придбання.
Цікаво. Ого, нічого собі. Я кажу, що ви людина творча, голова апеляційного суду, дуже така...
Так, але ви подивіться, це дуже гарна річ.
Нічого собі, це прикраса.
Наша українська, це наш колосочок, це дівчата роблять самі, бачите?
Угу.
От я це прида, я це собі купила для того, щоб потім гарно отак на лацкан повісити, і це дуже патріотично.
Ручна робота. Ви собі зробили такий подаруночок.
Да, да.
Угу. Цікаво. Дуже гарно. Загалом любите прикраси? Так.
Ну, такі, такі, от такі, які зроблені, зроблені, да.
Угу. Така ручна робота, дуже вишукана, красива.
Да. Я вам навіть скажу, що е, я люблю от іграшки. От у мене, наприклад, ялинка вдома із е, всіх іграшки ручної роботи. Вона вже давно збираються, дуже давно. І я їх там купляю, де мені подобається, і це дуже казкова ялинка.
Угу.
Під нею, під нею збуваються усі ваші забаганки.
Скажіть, будь ласка, в апеляційному суді часто вимикають світло, чи це як критичний об'єкт?
Ну, ну, взагалі-то ми відносимося до критичних об'єктів, але ми готуємося до відключення. Ми насправді готуємося, ми розуміємо, що все може бути.
Я спілкувалася з нашими своїми колегами з інших судів, з інших областей, ну, ми постійно комунікуємо. І є такі суди, які перебувають під, саме апеляційні суди, які перебувають в зоні постійного відключення. Це проблема, да, тому що, ну, у нас є таке поняття, як, скажімо, особи, які перебувають під вартою, під певним судом. Є такі невідкладні питання, які мають вирішуватися. Да? Ну, ми готуємося.
Угу. Готуєтеся з генераторами, маєте на увазі?
Так, в тому числі і так. <laughs> Так.
Так, бачу, у вас тут такий світильник цікавий теж, як ліхтар.
Ні, ну це насправді не дизайнерська річ, це абсолютно робоча річ, і вона дуже зручна, коли ти сидиш ввечері сам, і навіть коли ти економиш електроенергію, да, він нормально світить, да, тут одна лампочка.
Угу. То ви собі скеровуєте. До речі, у мене теж на роботі схожий <laughs> є.
Да, да, але він не дизайнерський, це звичайний, <laughs> звичайний ліхтар.
Для зручності, для роботи.
Да, да, так, звичайно.
Угу. Цікаво. Так, що у вас тут ще цікавенького, що ми ще не роздивилися? Література, зрозуміло, вона має бути, як би то кажуть, в кожному інтер'єрі.
Да, да. Я, да, я думаю, навіть трошки нудна для вас може бути. <laughs> Да.
Так, а я бачу, тут ще є, так, свічки, ви казали, це просто такі новорічні, там вже і подаруночки якісь, так, є у вас?
Да. Да, ну це, ну це сидить, чекає свого часу подаруночок. Да. <laughs>
Угу. Загалом, перечитувати літературу у вас є час, бажання, можливість, чи не дуже?
Ну, я вам скажу, що, ну, добре, я навіть вам покажу, що таке перечитувати, бо тут нема художньої літератури, за виключенням, да, звичайно.
Угу. Ну, тут все робоче, зрозуміло, да.
Ну, наприклад, от подивіться, да, ну, звичайні видання, але якщо ви їх відкриєте, то ви побачите,
Не може все суддя тримати в голові. Угу. За редакцією.
да, і тут це мій батько, да, і, але тут є цілий колектив авторів, в тому числі і Анна Васильівна.
Угу. Це вашого батька, я так розумію. Угу. Угу.
Да? Ну, тут просто я вам покажу, да? Тут записано, хто що робив, да? Хто яку частину зробив і так далі. І тут є в тому числі і Анна Васильівна.
Все-таки Ганна Василівна дійсно по стопах тата ви пішли все-таки.
Да, от. Ну, а що робити? Звичайно. Це сімейне право, якщо ви бачите, це теж у нас теж під редакцією Василя Георгійовича в тому числі, да?
Угу.
Ну і теж тут є частини, які написані Анною Василівною. То коли ви питаєте, чи я їх читаю, ну, напевно, ні. <laughs> Але, напевно, вже наразі ні, але тим не менше, які.
Бо я їх сама писала.
Але ви знаєте, що коли кажуть за е, якісь династії, от я завжди собі задаю питання, ну добре, а династії лікарів – це добре чи погано? Напевно, так.
Якщо воно було примусово для, мені здається, дітей, тоді воно погано. Ну, самі розумієте, коли нав'язується щось.
Ну, звичайно, звичайно. Але я вам хочу сказати, що до чого я веду. Коли вдома з дитинства Діти виховуються в якому, в якомусь середовищі, обговорюються якісь питання. Да? Питання права – це дуже складна матерія. Розумієте, якщо її не можна от просто, її треба відчувати. Да? І якщо, наприклад, у вас є хтось в сім'ї, хто про це говорить постійно, ви це аналізуєте, то ви це отримуєте. Що ви з цим будете робити, то вже інше питання.
Ну, у вас не було такого питання, що все, Аня, ти йдеш в юридичний е, виш, так?
Розумієте?
Тобто, ну, чи ви самі цього хотіли?
Я, я вам можу навіть відкрити один секрет. Василь Юрійович не дуже хотів на той момент, щоб я йшла <laughs> по його...
Він навпаки казав, співчуваю, але краще туди не йди, серйозно?
Насправді ні. Насправді ні. Я вам можу сказати, що тоді, коли я завершила школу, значить, ну, тоді не було стільки багато юридичних вузів ще в країні. Я, це був розпад Радянського Союзу, це був оцей період. Я їхала поступати в Харків, ну, зараз це називається юридична академія, а тоді це був юридичний інститут. І е, в ньому навчалося на той момент, от коли я поступала, було дуже мало дівчат. Значить, е, там, ну, готували прокурорів, слідчих, ну і таке інше. І насправді було дуже багато чоловіків. А знаєте чому? Значить, тоді була вимога для юридичних вузів, що ви могли поступити на юридичний факультет будь-який, якщо ви мали два роки фахового стажу. І просто не всі дівчата витримували цей марафон. <laughs>
Ну, ви, можна сказати, з дитинства в цьому оточенні, і просто ви не могли обрати, мабуть, інший шлях, правда? Чи у вас є до чогось ще хист інший, наприклад, що би ви, якщо не в цей кабінет, то кого б кабінет, наприклад?
Ні, ну я не можу сказати. А я не знаю, чим би я займалася. Ну, можливо, ну, мені ще теж подобаються діти. Я би, можливо, займалась викладанням.
Угу.
Як варіант. Да?
Ну, ну, ви, в принципі, викладач студентів, у студентів
Як варіант. Да, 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 да. Ну, тобто, напевно, щось, щось, да, да, щось, де ви можете ще комусь щось передавати.
з педагогічною діяльністю.
Знаєте,
Це крісло ви би готові були віддати своєму молодшому братові?
ну, пусть приходить, якщо зможе. <laughs> На сьогоднішній день він є суддею місцевого суду, він добре справляється зі своєю роботою, він вже має великий стаж і добре він знає, що він робить.
І йому достатньо того, що він має, так? Гаразд, значить, з літературою ми з вами визначилися. Далі бачу у вас, звичайно, гарні статуеточки.
Дивіться, оце, оце я не можу сказати, ну, напевно, нема кабінету, в якому немає цієї дами, mm-hmm. Правда? А ви знаєте, що вона неправильна абсолютно. Ви бачите, що в неї закриті очі, да, зав'язані mm-hmm. очі, і вона з мечем.
Угу.
Насправді, е, на початках в неї не були зав'язані очі. Це зараз у нас є асоціація, що на ній мають бути зав'язані очі, тому що це символ неупередженості.
Угу.
Що вона не бачить, і тому вона може отут щось зважувати.
Угу.
Да? Ну, так, так асоціюють, так розповідають. Насправді, якщо зануритися от у цю історію цієї міфології, то насправді для неї не мало значення, чи вона бачить, чи ні. Ця богиня, вона, вона мала здатність бачити людей зсередини. Не було їй важливо, як людина зовні виглядає. Просто вже більш сучасний варіант прицепили для неї оцю пов'язочку, тряпочку, щоб вона не бачила і тільки могла це в інший спосіб аналізувати. І що стосується меча, то от меч появився вже в римські часи. Чому? Тому що до цього часу ця богиня не карала. Вона не карала, вона розбиралася, вона зовсім в неї був такий рог, да, добробуту і всього іншого. І вона зовсім в інший спосіб вирішувала всі питання, да, тобто добивалася справедливості. А коли появилися вже римські часи, то їй в руку додали меча для того, щоб вона вже карала. І от тому ми маємо от такі, такі традиційне сприйняття, як має виглядати Феміда. А взагалі, да, да, да.
Це вже сучасний такий образ, скажімо так.
Тобто насправді вона має виглядати інакше.
Угу. А ви самі придбали собі це чи вам подарували?
Ну, я вам хочу сказати, що це мої колеги колись зібралися і подарували, подарували мені це на одне із день народження, ще коли я перебувала в місцевому суді. Тобто це дуже-дуже вже давня історія.
Угу, угу. Так, тут у вас є якась прихована коробочка, я її теж мушу відкрити, мені цікаво.
Ну, відкрийте.
Цікаво. Ви тут для нас все підготували таке.
Ну, я вам давайте, я вам скажу.
Ого, нічого собі.
Да, це коробочка, яку ми отримали цього року, коли у нас був голова Верховного суду з керівництвом судової влади. І от ми його отримали в подарунок, це із Верховного суду, це їхній, їхній знак.
Дуже гарно. О, цей молоточок дуже такий цікавий. Ого, який він важкий.
Ну, цей молоточок, до речі, він приїхав із Харківської області, він зроблений з гільз.
Угу. Нічого собі.
Це з поля боя.
Оригінально. Це недавно ви отримали такий презентик.
Так, так, так.
Дуже гарно.
Це робили наші військові, як, до речі, і от оце, це все, якщо ви бачите, це все з поля боя.
І календарик у вас такий теж нестандартний, знаєте, не висить на стіні, як раніше, а так от стоїть собі.
Угу. Угу.
І можна так його Цілорічно використовувати. І ремонт востаннє коли ви робили?
Ну, я вам скажу, от тоді, коли я прийшла, тоді ми і зробили побілочку, і все.
Угу.
І, власне кажучи, і все.
Освіжили та і все.
Все інше це вже просто появилося пізніше. Я скоріше тут додавала от таких от речей, да, для душі.
Не бачу у вас на столі, знаєте, чого, сімейних фото, щось такого плану. І немає, так, у вас так, такого вдома, то будин, вдома, робота це нічого дивитися іншим на мою родину, правильно.
Ні. Да, да, да. А тут ні. <laughs> Тут ні.
Бачу у вас тут потаємні двері, тому що ми можемо багато з вами говорити, але все-таки у нас екскурсія кабінетом.
Ні, туди не підемо.
Туди не можна, так?
<laughs> Ні.
А ця кімнатка для вашого відпочинку чи таємна?
Ні, ні, це ні, це таємна кімнатка.
Таємна кімнатка, вона маленька, тільки так іде.
Да, вона маленька. <laughs>
Угу. Так що є у вас що приховати, значить там <laughs> переговори дуже серйозні відбуваються <laughs> за стінами.
Звичайно, <laughs> звичайно, да. Ну, відбуваються, да.
Так, кабінет справді дуже такий гарний, затишний і заспокійливий.
Ну, якщо ви захочете залишитись у нас, у нас завжди є місце, у нас є прес-служба, ми вам розказуємо.
Є вакансії, так, де можна буде і, і зайняти їх.
<laughs> Да.
У вас, бачу, такі стільчики ці, вони практичні чи не дуже?
Ну, спробуйте.
<laughs> Тому що виглядають так досить сухо для цього кабінету, якщо чесно, мені здається, але зручно.
Судді кажуть, що практичні. Ну, ну, я вам скажу, сюди ж не відпочивати сідають, да?
<laughs>
Тобто це от ми сіли, нам поклали перед нами папіря, і щось тут ми обговорюємо важливе.
Так.
Да? Тобто, да, да.
Суто, по суті, недовго обговорили і розійшлися.
Насправді, насправді це, ну, те, що я і хочу підкреслити, що це робочий кабінет. От в чому є і нюанс, що це, напевно, тут не має бути якихось крісел, да, якихось там, якщо ви бачите, да, у мене тут нема телевізору, нема там чогось такого, да, нема бару, <laughs> да, нема там чогось такого.
Диванчиків, як то кажуть. До речі, я не знаю, що у вас в тій кімнаті, можливо, там <laughs> немає, так, бару?
Да, бару там нема. <laughs> Значить, так.
Ну так, таких відволікаючих моментів у вас немає. Ні релаксованої зони, ні телевізора, правильно. Ви строгий керівник чи ні?
Ну, це, ну, напевно, да, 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 напевно, так і є.
Як ця снігова королева таким поглядом дивиться.
Я не можу сказати, що, знаєте, як насупивши брові, ти будеш це сидіти і робити, але те, що треба зробити, я вимагаю, щоб було зроблено.
Ви виховуєте доньку, скільки їй зараз є років? двадцять. Вона який напрямок обрала?
Ну, насправді, в двадцять років дуже важко сказати дитині, що вона вже остаточно щось обрала. Значить, вона займається фінансами, вона вже отримала е, диплом бакалавра, далі продовжує навчатися, вже має відповідно, е, ну, відповідно вже і досвід певної роботи і так далі. Е, тобто, ну, її більше, їй подобаються фінанси.
Угу. Економічний більше в такому плані, саме фінансовий, так, напрямок.
Іменно фінанси, да, да, да.
Головне, аби були фінанси, <laughs> щоб з ними мати справу, так?
Ну, ні, ну головне в них розбиратися. Да? Тобто я бачу, що їй наразі це подобається.
Ну так, звичайно.
А що там буде далі, буде видно. Тому що в двадцять років, ну, головне, ми не вибирали для неї, от чим вона буде займатися. Це був її особистий вибір. Наше завдання було лише підтримати її наміри. І все.
Угу. У вас взагалі є якийсь е, поза е, робочим часом вільний час, скажімо, і як ви його проводите?
Плавати ходжу.
На плавання ходите?
<laughs> Так, <laughs> да.
Серйозно? Багато років чи.
Цілком. Ну, це те, що якщо ви питаєте, що, якщо, що би я робила, якби я вийшла, і от у мене появився вільний час, пішла би плавати.
Угу.
<laughs>
Супер. А йогою ви ніколи не пробували займатися?
Так, і цим теж. Ну, але якщо чесно сказати, то інколи себе налаштовую, не встигаю, а потім думаю, а, треба було все ж таки піти. <laughs>
<laughs> Але пробували вже, так, йогу?
Так, звичайно.
Я просто відчуваю енергетику ту, що, мабуть, ви десь щось з йогою маєте <laughs> спільне.
Так, так, ну всі жінки щось там з нею мають <laughs> спільне.
Всі ми такі. Дуже затишно у вас. Дякуємо вам за запрошення. Мені дуже було приємно побувати у вас. Я вам бажаю, Ганна Василівна, щоб в цій затишній атмосфері завжди була така, в принципі, гарна обстановка, і щоб ваше оточення було таким же, як то кажуть, комунікабельним, приємним, і щоб у вас тут
Ну, насправді двері судової установи завжди відкриті для, для тих, хто цього потребує. Але ми завжди кажемо, для тих, хто, <laughs> да, да, для тих, хто цього потребує.
спочатку пройти охорону судову, чекайте.
Тому що треба розуміти, що правосуддя, воно орієнтовано на людей і на справедливість. Да? Хоча от у цій баришні є, як ми кажемо, це е, е, закриті очі, але насправді не, не закрите серце.
Так, справді.
Бо вона відчуває.
Я вам дякую за запрошення і сподіваюся, зустріч наша не остання. До побачення.
Дякую.
А я пішла по інших кабінетах. До побачення.
Так, до побачення.